За лічені секунди розпочнеться другий тайм гри між командами е, Бронь-Довге Закарпатська область і команда Базіс. Другий тайм. Рахунок після першого тайму два один на користь команди Базіс. Стартова одинадцятка команди Базіс. В нападі Лахтадир, е, зліва Матвій Вареник, справа Гарматюк Максим.
Умничка!
Е, в центрі Тепляков, Бричук, Роздобудько, лівий захисник Убоженко Євген, правий захисник Дігтяренко Денис і пара центральних захисників Сиренко Максим і Спужак Сергій.
Піджимаємо, Вань, ми без
На воротах наш голкіпер Олександр Радченко. Розпочали, нагадую, регламент змагань, два тайми по двадцять хвилин.
Здорово!
Простріл.
Молодці!
Підбирає Бричук. Бере під себе. Здорово, брат Бричук пробиває лівою ногою і... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Водичка!
Богдан Лахтадир щойно завдав класного удару, але голкіпер команди Довге врятував свою команду.
Умница, Жека! Умница!
Жека.
Красава!
Поборовся Жека, молодець.
Здорово, ребятушки, забиваем, забиваем!
Васі м'яч, біжите днем, Вася просив бровочку. Лінію. Діма сюди просить, Дімка сюди.
Аут Довге.
Продовжити, Вася, продовж. Та зробіть довгу передачу.
На землю, добренько.
Бричук класно. Класно. Бричук запускає на Богдана Лахтадира. Роздобудько.
Да, Серый, машина!
Спужак здорово. Проштовхує м'яч на Гарматюка. Гарма.
Працюємо, да!
Гарма скидує направо на Олега Волошко. То Олег Волошко, вибачте, замість Дениса Дігтяренка. На другий тайм вийшов Олег Волошко, правий захисник. Не роздивився.
Давай! Давай!
Сіва до середини, Саша!
Ай-яй-яй-яй. Макс Сиренко підстраховує, віддає передачу на Гарматюка.
Вище, вище всі!
Макс Гарматюк. Ай-яй-яй-яй-яй. Губить м'яч Максим.
Да-да-да, розминайся. Під
Треба підбирати, підбирати. Здорово. Боротьба.
Помогай!
Боротьба на лівому фланзі.
Хорош, Вань!
Роздобудько.
Машина! Ребят, середина, опорна зона, брить! До судді!
Друга хвилина другого тайму. Аут Довге на лівому фланзі. Виносить Сергій Спужак вперед. Волошко Олег.
Вище, вище, на випередження грайте!
Волошко Олег аут на Гарматюка. Гарма з м'ячем. Віддає передачу в центр. Завантажує м'яч Роздобудько вперед і... Богдан Лахтадир.
Бежать, Мотя! Бежать! Да, здорово із гравцями!
Пресингує наша команда на чужій половині поля. Ай-яй-яй, кинувся Влад Бричук трішечки. Не потрібно.
Мотя, не бійся! Матвій!
На себе, Діма, сам, сам, Дімка, сам.
Здорово Євген Убоженко підстраховує.
Поможіть йому, поможіть відбір. Всі відбір, ближе.
Передача на Макса Сіренка. Макс Сіренко віддає в центр на Влада Бричука. Влад бере під себе. Віддає передачу на Сіренка.
Вище, вище.
Сіренко віддає передачу класно на Теплякова. Ярик Тепляков в центрі поля. Класно віддає направо на Макса Гарматюка. Треба наздоганяти. Гарма наздоганяє, прокидає вперед. Гарма йде по лінії штрафного майданчика, скидує в центр на Богдана Лахтадира. І не доходить ця передача. Ай-яй-яй-яй. Як хитро Макс Гарматюк промчав по лінії поля.
Ближе всі хлопці, ближе.
Бринь, до.
Бричук з м'ячем.
Да, шире сразу же.
Віддає передачу на Сергія Служака.
Вася, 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 ривок роби, Вася, вибирай.
Сергій Служак на правому фланзі.
Саша, играй ногами, Серый. Серый, блин.
Ай-яй-яй-яй. Підбирає Сергій Служак, віддає на Роздобудька.
Бриня.
Іван Роздобудько рухається вперед.
Бежать, Женя, бежать!
Віддає пас на Бричука. Влад Бричук трішечки дало, відпускає м'яч і класно віддає передачу на Жеку Убоженка. Жека. Жека, Жека Убоженко. Заходить в штрафний майданчик. Прострілює Жека і... Удар! Гол! На добиванні Ярик Тепляков все ж таки забиває третій м'яч. Першим не вдалося Ярику забити, влучив голкіпера. М'яч голкіпер парирував, і Ярик Тепляков на добиванні забиває третій м'яч нашої команди.
Хто саме краще?
Базис! І це три один. На четвертій хвилині другого тайму команда Базис забила третій м'яч.
Да, здорово. Ага, на місці, не фоли.
Класно Тепляков на випередження.
Да, Максюш. Спокій.
Виход, Саша, до середини, ривок, Саня, виход!
Сірий Служак, здорово, Сірий.
Не стійте, Міша, ззаді!
Волошко обходить. Віддає передачу на Гарматюка. Гарма віддає передачу не точно на Теплякова, але Тепляков зорієнтувався в ситуації і відібрав м'яч.
Здорово. Мотька, проси, Мотя.
Тепляков на Бричука, Бричук вибиває.
А, ничего.
А ми ззаду стоїмо, чекаємо.
Здорово.
Макс Сіренко.
Женечка, на Мотечка, дай.
Віддає наліво на Убоженка.
Мотечка, бежать.
Убоженко на Матвія Вареника.
Женечка. Обыгруй.
Матвій на лівому фланзі. Ай, прокидує Матвій.
Сама. О, Жек, давай, давай, давай.
Треба підніматися.
Помогай. Вань, не бросай. Умница. Жек, а чего ты
Роздобудько здорово грає перший на м'ячі.
Дай розріз!
Яра уже ближче. Да, здорово, умничка.
Бричук. Накручує Бричук одного, другого.
Раз, два.
Віддає передачу на Теплякова. Тепляков на ударі пробиває. Ярик Тепляков влучає в захисника. І підбирає Матвій. Ай-яй-яй-яй.
Ближче, ближче, Жек. Можно чуть-чуть, можно чуть-чуть. Молодец. Яра, здорово, умничка.
Хорош, Жека, хорош.
Юра, отак, тебе не видно ніде, поможи всередині!
Наш, наш.
Аут.
Мотечка!
Базис на лівому фланзі.
Один, обыгруй.
Матвій.
Жек, просиш, Жек.
Матвій Вареник здорово.
Хорош, Мотька, да.
Віддає передачу на Обоженко.
Ваня, проси.
Обоженко завантажує м'яч, штрафний майданчик, треба поборотися. Богдан Лахтадир.
Бодя!
Фолить Богдан Лахтадир, толчок в спину.
Бодя, руки убирай! Богдан! Макс, лицем! Е, Максик! Максончик! Гармочка, права ручка, дивись!
Два крайніх
Олежка, перебирай Макса гравця, да.
Штрафний удар.
Жека, у Жеки два. Яра, Яр, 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 змістись лівіше, да.
Від воріт.
Приймай, приймай!
Яра.
Від воріт Довге Бронь.
Ще, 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 Вася.
Женечка, не бійся.
Мерениш заміна і...
Женечка, не бійся.
Стоп, стоп. І Діма заміна. Юра центрального нападника.
Чуть-чуть нижче, Мотя, чуть-чуть нижче.
Аут Довге на правому фланзі.
Вперед.
Роздобудько.
Подбор.
До м'яча, хлопці, до м'яча.
Передача вперед. Бричук. Бричук підбирає м'яч в центрі, класно проходить центром. Влад Бричук віддає дотепну передачу на Богдана Лахтадира. Треба бігти, Бодя!
Хорош, Бринька, красава.
Ай-яй-яй-яй. Трішки не встигає Богдан Лахтадир на цю проникаючу передачу один в один. Роздобудько.
Ванечка, від, від, е, раніше віддавай.
Бричук. Віддає передачу на Теплякова.
Ще, Жек, просить Жек.
Тепляков рухається вліво. Віддає на Вареника. Здорово, Мотя убирає, повертає Теплякову. Тепляков заходить в штрафний майданчик, пробиває Тепляков. І голкіпер парирує цей удар. Здорово. Здорово наша команда комбінує. Нав'язують наші хлопці боротьбу. Роздобудько віддає на Гарматюка. Гарма прокидує захисника, вривається Гарма правим флангом. Простріл. Доходить м'яч до Богдана Лахтадира і Бодя! Тепляков. Віддає передачу на Бричука. Ай-яй-яй-яй-яй. Жека Обоженко. Страхувати треба. Здорово. Сірий Спужак спокійно на Макса Сіренка.
Яра, серединку, Жек, сам, сам.
Макс Сіренко на Жеку Обоженка. Жека рухається вперед. Стеляться в підкаті команда
Женечка, дай, касание. Здорово, бежать, Мотечка!
Бронь Довге. Передача на Матвія Вареника наліво. Здорово, Мотька!
Хорош, Моть. Нічого, нічого, відбір.
До м'яча, до м'яча, до м'яча.
Макс Сіренко. Молодець.
Да, Бринь, ще крути, ще крути.
Жека Обоженко на Бричука. Бричук віддає передачу направо на Олега Волошко.
Яра є.
Волошко в центр на Теплякова. Тепляков розвертається.
Женечка, уже заужай.
Дивиться, кому віддати. Рухається вперед Тепляков, обходить одного гравця. Віддає передачу на Богдана Лахтадира. Лахтадир повертав на Теплякова. Ай-яй-яй-яй, не пройшла ця передача. Бричук накручує захисника, вривається, вривається Бричук. Проштовхує на Матвія Вареника. Матвій, ну! Пробиває Матвія! Не влучає трішечки по воротам.
Максим, Назарій, чотири захисники сюди.
Який класний епізод
Чотири захисники сюди, скоро. Чотири захисники до мене.
від нашої команди. Ого.
Скоро, скоро, Макс, ти граєш, ти граєш.
Команда Бронь Довге, схоже, замінила гравців вісім.
Егорка виходить. Ні, сейчас мы поменяем.
Поменяем. Э, хорошо, бежи. Оттуда. Егорка, ты сейчас выйдешь левым правым.
Від воріт довге. Класно, Бричук на випередження. Здорово, Влад. Пробиває Влад.
Хорош!
І! Гол! Не гол!
Ваня, Рособудя!
Ой, вибачте, але ж фантастично м'яч летів.
Мотя, середину, Яра в опорну зону Добрині.
Ай-яй-яй, вибачте.
Мотя под нападающий.
Владюха, здорово!
Ваня, Ангелі, заміна, Ангелі! Ваня!
Тож там там наче залітало.
Юра, два нападники, Юрчику! Два!
Вибачте, то не гол, трішечки вище воріт.
Ванька, накинься.
Від воріт довге. Підбирає Тепляков, здорово віддає Бричуку.
До м'яча йдемо!
Влад Бричук. Рухається вперед Владон. Класно віддає на Макса Гарматюка. Макс ривається, штрафний майданчик, стріляє Макс.
Хорош, Макс, молодець, Максончик.
Ай-яй-яй-яй, не трішечки не прострілив, влучив голкіпера. Треба було на одинадцять метрів віддавати цю передачку.
Середина!
Бронь довго атакує лівим флангом.
Никайте, чотири захисники, що у вас проблема, Саша?
Волошко.
Мотя нижче!
От я атакуємо, або там, ви вже маєте бути тут до центра.
Волошко. Поміг.
Поки підбор тепер маємо підбирати, видиш?
Поміг Волошко Ярослав
Ребят, ребят,
А ви не
Тепляков.
контроль пропав, Бриня, Тьоп!
дуже добре грав захисники. Точно до середини маєте бути.
Ой-ой-ой, Жека Боженко, здорово. Євген підстрахував наших центральних захисників і розрядив ситуацію опасно біля наших воріт.
Видите, назад немає, на середині останній захисник має стояти. Останні всі Саша вище маєте грати троє.
Е, Єгор, уже в серединку заужай.
А ви ззаду стали та прикріпилися ззаду. Не можеш так, розрив великий, не быстро з м'ячом контролює.
Ай.
І значить, яка команда собі заводить.
Максон.
Бачиш, команда що собі заводить.
Хорош, Сера.
Сергій Спужак, молодець.
Хорош, Сера, бежать! Бежать, Бодя!
Богдан Лахтадир.
Бежать!
Проштовхує м'яч вперед! Треба рухатись, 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 Бодьки. Бодька на правому фланзі. Обводить гравця Бодя. Віддає класну передачу Варенику, Матвій!
Матвей, чист пробивай!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Хорош, Богдан! Ребят, розриви появились.
Матвійчик, по воротам попадає, який момент.
Розриви, серединку займаємо.
Та лиши ти.
Ні, просто влучити треба було в ворота, просто не
Нижче, Мотя!
Та кажи, а не Юра
влучив.
Заужаем, Егор, лице!
сказав,
Класно, класно грають наші хлопці.
ну не біжи на центр.
Тепляков
Яра, ну м'яч!
Тому твоя проблема.
головою вперед, трішечки далеко.
Я буду сідати ігри, а ти не там, не там не граєш. Розумієш, що проблема? Я не кажу, що ти погано граєш. Ти ся видергуєш на його і дав пас. Все, ти грай своє.
Заміна в нашій команді. На полі з'явився Ілля Роєнко, здається.
Все, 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 ніхто не видно, просто маленько розуму і все буде добре.
Да, замість Макса Гарматюка на правий фланг.
Моментами непогано граєте, але моментами дуже много браку.
Матвей, Егор, ты скажешь, в середину сюда йде Бриня.
По своїй позиції грає.
Влад Бричук. Пробиває Влад!
Хорош!
І парирує цей удар голкіпер команди Бронь Довге.
Що стоїмо?
Да, да, наш кутовий.
Кутовий удар.
Наш, наш, наш. Е, заміна! Жека Убоженко, сідай, Денис, подавай кутовий. Жека Убоженко, сідай і...
Який сніг, яка сьогодні погода.
Е,
Погода, як то кажуть, не футбольна, а різдвяна.
Чердаков, сідай, Чмілик в серединку. Яра, сідай, сідай сюди, Чмілик в серединку.
Заміна в нашій команді.
Мотя, ти з Бриником в опорній зоні, Чміль на два.
Замість Ярослава Теплякова на полі з'являється Ярослав Чміль.
Сіли назад, один. Чміль, останься, ще один. Да, Мотя, Моть, сядь нижче.
Замість е, Убоженка виходить Денис Дігтяренко, підказують мені батьки.
Незручно подавать, ребят.
Подача на ближню.
Відбір сразу. Один, один.
Макс Сіренко.
Сам.
Здорово, Макс. Віддає передачу на Дена Дігтяренка. Ден вривається і... Матвій.
Порушення.
Та щось не свистять ці порушення.
Сіли, сіли. Олежка, спина, Олег!
Тож господарі атакує довго. Здорово відбирає Олег.
Хорош, да, да, здорово.
Віддає передачу на Ілью Роєнка. Ілюха спробував вести, але Ілюха заробляє кутовий удар для нашої команди на правому фланзі.
Ребят, якщо незручно, підійдіть під розіграш. Роєнко подає! Роєнко! Ще один! Мотя, сідай нижче! Мотя, низ сідай! А, все, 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 все.
Кутовий удар Базіс на лівому фланзі. На м'ячі, здається, Жека Обоженко віддає передачу на Бодю Лахтадира.
Ой, ну це ж не так.
Лахтадир в центр на Чміля не точно.
Бий!
Ден Дігтяренко підхоплює. Віддає на Макса Сіренка. Макс обережно. Віддає на Сірого Спужака.
Серий, на себе! Сіли, Ден!
Спужак.
Нижче, Ден! Не бросаем, да.
Сірий Спужак заробляє кутовий для нашої команди.
Все, проси раз розіграй. Ребят, під розіграш, Ден, підійди вдвоєм, там незручно подавати кутовий.
чотирнадцята хвилина другого тайму. Рахунок три один на користь команди Базіс.
Єгор, підійди під кутовий, йому незручно подавати, Єгор. П'ять, я дев'ять просив.
Розіграли наші хлопці.
Ден, на мяч, бьет. Егор, сзади, Егор. Да, здорово, Чмеленко, Егор, молодцы.
Відбирають. Класно відібрали наші хлопці м'яч.
Егорчик, сразу в відбір вступай. Десь сідай, десь сідай, десь, десь.
Єгор. На полі з'явився Єгор.
Бринька, опорна зона. Мотя, нижче, опорна зона, тобі гравець не нужен.
сімдесят сьомий номер.
Єгор, да, молодець.
Єгор здорово бореться, Єгорка, молодець.
Давай, давай, хлопчики, давай, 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 давай. Просимо, просимо, в атаку йдемо.
Аут.
Да, Бринька. Подбор, Мотечка. Страхуем, серый сзади. Сзади, Ден. Да, Ден.
Забирай, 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 забирай м'яч, забирай.
Вибий м'яч, вибий, вибий. Все, пауза, да. Ден, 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 пауза.
Аут.
Лежить гравець.
Що?
Лежить гравець. Не спіши.
Діма, середина твоя.
Успокой, Ден. Видер, видер.
Юра, заміну треба, Юрка треба.
Мотя.
Аут Базіс.
Мотя, успокойся,
До нього, до нього дивись.
Бричук приймає здорово.
Матвій.
Дивись, м'яч там, там,
Ну, відбір, відбір. Мотя, нижче сідай.
Сіренко.
Зроби довгу передачу.
Да,
Здорово Бричук відбирає м'яч.
Забирай, забирай.
Молодець Влад.
да, на себе, Егорка, обыгрывай.
Класна передача наліво. На Єгора. Єгор мчить в штрафний майданчик. Заходить в штрафний майданчик Єгорка. І захисник команди Довге виштовхує м'яч з-під нашого лівого півзахисника Єгора Лівановського.
Ребятушки, Олежка, Денис, останьтесь сзади. Ребятушки, під розіграш підійдіть, будь ласка, щоб було зручно. А ні, то подайте, хто доб'є.
Олежка, э, Чміль, подавай, Ярусь. Кутовий, Ярусь, бери.
шістнадцята хвилина другого тайму, рахунок три один.
Пацики, куртки.
Було парі, але мовчимо поки про парі.
Конечно, Жень, вы в автобусы.
Матвій.
Матвей, в отбор! Доставай! Дэн, ты аут можно.
Ой-ой-ой.
Давай, Макс, давай, цепляйся, давай, молодец, дай ему.
Дэн, фоли, можно фол мелкий?
Ай-яй-яй.
Можно мелкий фол.
Атакує Довге.
Да, здорово, на себе, Олежек, сам! Сам нікому не давай! Сам!
Здорово, здорово!
Нікому не давай!
Підібрав м'яч Олег Волошко. На лівому фланзі Волошко і Фолят проти Олега Волошко. Збивають Олега на лівому фланзі. Ай-яй-яй-яй.
Бринька, беріть, хто впевнений? Серий, Максим, беріть м'яч! Не спішіть, пацани!
Штрафний удар.
Серий, Максим, Бриня, візьміть м'яч! Ззаді Денис і Олежка Волошка лишається.
Штрафний удар команда Базіс на лівому фланзі.
Е, Макс, Макс, штрафнуй. Владюшка, наші великі пішли всі.
До м'яча підійшов Влад Бричук.
Ззаді лишається три, нас має, Мотя. вісімдесят вісім. Денис, де? До Олежки, да. Егорушка, давай.
Влад Бричук на м'ячі.
Бринька, да старайся или верхом, или же с, с отскоком. Слизький мяч.
Штрафний удар Базіс на правому фланзі. Класна передача і! Офсайд, схоже. Двома головами, як то кажуть, наші хлопці боролися за м'яч, але потрапили в офсайд.
Давай, Бринь, сідай, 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 сідай. Владюш, давай, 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 давай. Владичек, они уже водят мяч, Владюш. Опорна зона, Мотя, нижче.
Штрафний удар розіграла команда Бронь-Довге.
Да. Компактность. Єгор, ми працюємо, ти не нападаючий.
Класно, Сірий Спужак відбирає м'яч. Здорово, Сірий!
Мотя, проси м'яч, Моть.
Проходить трьох гравців, віддає передачу класно на Ілью Роєнка. На правий фланг Ілюха. Рухайся вперед, обводить гравця, заходить в штрафний майданчик, Ілля лівою прострілює на Ярослава Шміля, підхоплення!
Е, Бодя, зроби два, у тебе нікого перед собою нема.
Ай! Підхоплення від Богдана Лахтадира пробиває і не влучає по воротам.
Приня, командуй Матвія. Це його гравець, а ти перебери в праву зону, Бринь, оце твій м'яч, Бринь. Мотя, нижче! Шміль, ти не нападаючий.
Ой, скоро ходь, давай, руля,
Підхоплює Бричук в центрі поля, рухається вперед Влад Бричук, накручує двох півзахисників, заходить в штрафний майданчик, Влад пробиває, голкіпер відбиває і удар! Ай-яй-яй-яй-яй!
Бодя, ну не
Богдана Лахтадира зрізався цей м'яч.
Ну і що?
Але який же ж енергічний прохід Влада Бричука центром, як то кажуть, продавив захист команди суперника.
Що таке, Матвій? Давай, Матвій, Яр, давай. Що случилось? А?
Зараз ще гра мала відпочинку.
Руки замерзли.
Ах.
Дайте перчатки.
Заміна в нашій команді. На полі з'явився Ярослав Тепляков.
Одевай курточку и носок.
Не бачу замість кого.
Бодя, не спи, Богданчик! Хорош, Егор.
Схоже, замість Матвія Вареника з'явився Ярослав Тепляков.
Яра опорна допрыгай. Давай, в автобус, всі в автобус. Всі, всі, всі. Ні. двадцять минут.
Довге.
Да, Маш. Яра, Яра, да, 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 ближче.
дев'ятнадцята хвилина другого тайму, рахунок три один. Користь команди «Базіс».
Єгор, ти не нападаючий, сідай, хлопцям помагай. Саша, просим, Саша.
На середину Моше! Броня виганяє!
Сергій Спужак вибиває на аут Сірий.
Сіли назад, Яра! Теплый, нет, Чмілик, ти не сідай.
Вибиває на аут Сергій Спужак.
Нет, с- с- под нападающим, Чміль.
Аут Бронь Довге на лівому фланзі. Здорово, знов Сергій Спужак іде на м'яч.
Ребятушки, розберіться, вас там багато!
дев'ятнадцята хвилина другого тайма. Чи грати хвилину і ще щось компенсує арбітр. Підбирає м'яч Влад Бричук, розганяє атаку.
Да, Егор, бежать, бежать, Егор!
Здорово, Влад!
Егорка, бежать!
Несеться вперед. Віддає класну передачу направо Богдан Лахтадир.
Хорош, Стоп! Стоп!
Бере м'яч, вривається, штрафний майданчик, Бодя Лахтадир. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Бодька! Відбирають м'яч Богдана Лахтадира. Знов. Знов Бричук. Знов Влад Бричук. Пробиває Влад!
Хорош, Владюшка!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Наш, наш, наш!
Біля, схоже, потащив цей удар голкіпер команди Бронь-Довге.
Ярос, подавай, Яр! Бодічка, Бодя! Богданчик! Подавай, Яр!
Роберто Карлос пробивав щойно Влад Бричук.
Яра, підніми тільки м'яч, будь ласка! Єгор, перед вратарем стань, Єгор!
І заробив кутовий удар для нашої команди. До м'яча підходить, схоже, Ярик Тепляков.
Ден, Ден! Постав зручно собі і підніми м'яч!
Базис подає кутовий на лівому фланзі.
Ні, Єгор! Ну, Єгор, відійди!
Розігрують. Сиренко.
Лука!
Бричук, здорово, Влад Бричук. І звучить фінальний свисток! Про те, що Базис перемагає в першій грі. Матч, як то кажуть, відкриття нашої групи. три один. Команда Базис перемагає на турнірі в Моршині. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую.